Привіт, друзі! Ви на каналі Nadiia_Vdoma. І сьогодні я покажу, як ми своїми руками почали зводити перший поверх нашого будинку. У цьому відео буде багато цікавого: повний процес кладки, наші рішення та навіть деякі зміни проекту, які ми приймали уже по ходу роботи. Тож сідайте зручніше, я вам усе розповім по порядку. Перед тим, як перейти до кладки, варто згадати, що було зроблено нами раніше. Адже кожен етап будівництва – це певний ланцюжок, де все взаємопов'язано. Плюс до того, відео давно не виходили. І, користуючись моментом, хочу подякувати всім, хто попри все залишається з нами і не відписується. Це справді мотивує нас продовжувати працювати над каналом. Дякуємо, що ви з нами. Тож обрали ми ділянку, далі фундамент. Ми довго вагалися, який саме варіант вибрати, але зупинилися на мілкозаглибленому стрічковому фундаменті. Він ідеально підходить для нашої ділянки. І найголовніше, ми могли зробити його власними силами. Перш ніж залити бетоном наші траншеї, потрібно було пройти неабиякий шлях від копки траншей і до армування.
Це такі, як на картошки. Північ там, південь там сходить. Ще сарай.
Фундамент заливали 18 травня, і, чесно кажучи, цей день я пам'ятаю дуже добре. Було спекотно, усі втомлені, але задоволені. Це був перший відчутний крок до нашої мрії – власного дому.
Після заливки ми не поспішали. Бетон має вистоятися, набрати міцності.
Бетали.
І поки він стояв, ми активно займалися господарською будівлею.
І
До речі, саме вона стала нашим рятівним колом на всіх етапах.
до
Там зберігаються інструменти, суміші, там ми ховались від дощу, обідали та лишались на ночівлю. Скажу так, без неї було б значно важче і морально, і фізично. В результаті фундамент вистоявся понад 2 місяці. І це дуже добре.
І добре.
За цей час ми встигли збудувати господарську будівлю та зробити всередині повноцінний ремонт і внутрішнє оздоблення. Та спокійно підготували все для подальших робіт. Для будинку ми обрали газоблок товщиною 400 мм для зовнішніх стін, адже спочатку не планували ніякого додаткового утеплення.
Тін.
Для несучих внутрішніх стін використали газоблок 300 мм.
Лення.
Наступним кроком була гідроізоляція. Це обов'язковий етап, який не варто пропускати.
Це. Те.
Ми зробили все класично, захистили фундамент рубероїдом, аби волога з ґрунту не піднімалася до стін.
Стін.
Здається, дрібниця, але саме такі дрібниці потім впливають на довговічність будинку. І ось найочікуваніший момент. Настав час першого поверху. 22 липня 2024 року ми розпочали кладку. Цей день теж пам'ятний. Ми тоді думали, що вже на осінь у нас буде дах, але, як це часто буває, не все пішло за планом.
Ни.
На нашому шляху траплялося чимало ситуацій, які ми просто не могли контролювати.
Планом.
Але найголовніше, ми не зупинялися.
Перші ряди газоблоку йшли досить швидко. Ми вже мали певний досвід, коли будували господарську будівлю. І це ще один величезний плюс до рішення побудувати господарську будівлю першою. Ми мали можливість потренуватися. Якщо десь щось було б не так, то це не так критично, як у випадку з будинком, у якому ми будемо жити. Посилання на відео з процесом кладки першого ряду господарської будівлі залишу в описі під цим відео. У випадку з будинком процес такий самий. І поки ми піднімали стіни і вели кладку ряд за рядом, паралельно виконували ще один важливий етап – армування. Ми почали його вже з першого ряду, а далі повторювали кожні три ряди, щоб стіна була максимально жорсткою та не давала тріщин. Так, цей процес додає пилюки, шуму і фізичної роботи, але без нього неможливо забезпечити надійність конструкції. І далі розповім, як саме ми виконували армування крок за кроком. Тож перше, що необхідно зробити, це розмітити штроби під арматуру. У нас це були дві паралельні штроби на відстані 6 см від краю блока. Наступним кроком ми зробили вибірку штроб. Для цього використовували фрезер. Глибина штроби приблизно 25 мм. Ширина так само. Далі обов'язковим етапом було очистити канавки. Пил продували за допомогою дуйки. На дно штроб нанесли тонкий шар клей-розчину. Важливо не класти арматуру в суху, бо вона має бути повністю покрита. Ми використовували арматуру 8 діаметру. Часто беруть 8-10 мм.
Хочеш пилі трошки зловити?
Уклали два прути паралельно, на стиках зробили нахлист 30 см, щоб арматура працювала як єдина лінія. Це обов'язково. Після укладання арматури штробу залили клеєм так, щоб повністю перекрити метал. Ну і перед тим, як почати наступний ряд, перевіряємо, щоб поверхня була рівною, без виступів клею. Тож, провівши всі оці маніпуляції з арматурою, ми можемо бути певні, що наші стіни тепер тримаються як моноліт. Чому саме газоблок? По-перше, він економічний, особливо в порівнянні з іншими матеріалами. По-друге, легкий у кладці, що для нас важливо, бо ми будуємо власноруч. По-третє, це теплий матеріал, він має добру теплоізоляцію, тому навіть без додаткового утеплення стіни залишаються теплими. Хоча зараз ми вже задумуємося над тим, щоб додати тонкий шар утеплювача, але про це розповім трохи пізніше.
Папа, ти міг футболку не з диркою надіть?
Зараз, бачиш? Нічого я даже не написав. Жовтий, гуляв.
Усі подальші ряди, крім, звісно, першого, ми виконували на спеціальну клей-піну для газобетону, але й не без експериментів. Деякі ряди ми все ж виклали на клеєвому розчині. У кожного з цих способів є свої сильні та слабкі сторони. Важливо уточнити, я виходжу лише з наших власних спостережень і досвіду під час роботи. Тож почнемо з клей-піни і її переваг. Насамперед, це швидкість роботи. Не потрібно постійно замішувати розчин, тож блоки ставляться значно швидше. Далі чистота на майданчику. Мінімум інструментів, менше бруду і відходів. Піна дає тонкий шов, а це менші містки холоду. А тепер про недоліки. Найбільшим недоліком, який ми виокремили для себе, було те, що щоб зберегти рівну геометрію ряду, блоки потрібно добре шліфувати, а це просто безмежна кількість пилу та бруду.
Давай, старайся, давай, старайся, старайся, старайся.
Тепер перейдемо до клей-розчину та його переваг. Це доступний і звичний для багатьох спосіб роботи. Розчин дозволяє трошки погратися з висотою шва та підкоригувати нерівності блоків. З недоліків те, що робота рухається повільніше, бо розчин потрібно постійно замішувати і переносити. Шов виходить товстіший, а це більше тепловтрат. Ну і традиційне більше бруду, більше важкої фізичної роботи.
Під час кладки дуже важливо було не поспішати, але й не затягувати. Кожен блок має лягти рівно, від цього залежить геометрія всього будинку. Ми ретельно перевіряли рівень, шнур, усі кути. І коли бачиш, як ряд за рядом з'являються стіни, це просто неймовірне відчуття.
Надя, хто дав тобі право знімати? А? Мої косяки. Хто?
Ти погодився. А що тут косяк?
Конечно.
Де?
На це, що не косяк, що ти криву стіну знімав.
Подравняється.
Верхню криву. Казала 3,3 рази. Ти вирівняв на 3.
Далі у відео ви побачите повністю завершений перший поверх. І ще одну цікаву деталь – цегляну стіну, там, де буде наш камін. Спочатку ми взагалі не планували робити камін, але потім почалися блекаути. Постійні відключення світла змусили нас переглянути плани. Увесь будинок у нас на електриці, тож камін став не про декор, а про додаткове джерело тепла. Під час відключень буде можливість хоча б зігрітися, і це для нас стало вирішальним аргументом. Хоча, чесно кажучи, це зовсім не входило в бюджет. Ще одна відчутна стаття витрат. Але зараз раді, що встигли прийняти це рішення. Так у нашому проєкті і з'явилась одна стіна із цегли. Детальніше про тему каміна поговоримо обов'язково в подальших випусках. Тож не забудьте підписатись.
Ще треба. Дивися, в цю скважину не впади.
Виключено, виключено. Виключено. Виключено.
І поки ми зводили перший поверх, з кожним днем усе більше відчувалося, що це вже не просто фундамент, це не просто блоки, це уже наш дім. Це неймовірне відчуття ходити по кімнатах і вже уявляти, де буде диван, де кухня, а тут я підніматимуся сходами на другий поверх. І найкрутіше, ми робимо все своїми руками та за своїми ідеями, що є в рази цінніше. Здається, ніби попереду ще так багато, але вже є відчуття, що велика частина шляху позаду. До речі, про сам процес кладки ми вже розповідали, коли будували господарську будівлю. Кому цікаво, залишу посилання в описі під відео. Попереду ще другий поверх, перекриття, дах і ще багато важливих етапів. Але саме тут, на першому поверсі, ми відчули, що наш будинок справді оживає. Дякую, що дивитесь і підтримуєте нас. Ваша увага, коментарі та підписки додають сил і натхнення продовжувати. Якщо вам цікаво, що буде далі, підписуйтесь на канал Nadiia_Vdoma, ставте лайк, діліться відео з друзями. І побачимось уже зовсім скоро у новому випуску.